Кожух, по-перше, це одна з небагатьох назв, яка нам відома ще з літописних часів. Ось це одяг, який побутує і дотепер. От, і це одяг не лише зимовий, він ще й ритуальний. Це дуже важливо для культури, тому що з ним асоціюється багатство, добробут і все, що пов'язано з щасливим буттям людини, родини. Він присутній у весільному вбранні, і це не пов'язано з сезоном, коли весілля, а, власне, необхідний такий ритуальний атрибут саме добробуту і багатства. Вивернутий кожух у нас був при весільному ритуалі. Значить, перше молоду садили на вивернутий кожух на діжу, і мати зустрічала молодих у вивернутому кожуху. Це зафіксовано в дослідженнях, етнографічних записах. Етимологічно пов'язаний з словом кожа, тобто шкіра. І це один з небагатьох термінів, який зафіксований з літописних часів і є давньослов'янським.